Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Far Cry три і другорядна місія. Знову я просто розійшовся з цими другорядними місіями, тому прийшли, зараз будемо дивитися, хто тут. Ні хрена собі ти пальці ломаєш. Ти що, битися зі мною хочеш, чи що? Стоїть така. Підходь, підходь, хрустить там костяшками своїми. Я зараз як втулю прикладом, так ото тут там і ляжеш. Ну, кажи.
Кто?
Прошу, меня никто не слушает.
А, вже не така горда.
Люди ранены или умирают. Прошлой ночью я думала, это гром, но когда выглянула из окна, увидела самолет, летящий над домом. <laughs> Он горел. Это ужасно. Никто его не видел. И никто не верит, что я видела. Но он упал где-то там. Возможно, люди умирают. Может, уже мертвы. Прошу, спасите их.
Я посмотрю.
Окей, рятувальна компанія. Пішли дивитися. Не завжди погано, коли літак горить та палає. <laughs> Інколи дуже корисно, коли літак горить і палає. Особливо, якщо це літак не твоєї країни. <laughs> Це дуже корисно. Особ... Та ну блін, та ні! <laughs> Мазафака, добре, поїхали. Полетіли. Я зараз розіб'юся, я тобі серйозно кажу. Якби я просто літав, то я б нормально і політав би, і приземлився. А так як це по завданню, то я зараз просто розіб'юся. У мене єдина, е, єдиний варіант — це, напевно, булькнутись у воду, щоб не розбитися. Я не розумію, як вона це. Ага. Випливай. Аби акул тут не було. <laughs> Пливи! Я не розумію, як та штука планує, вона якась незграбна. Якби зробили вигляд від третьої особи, я б ще якось, ну, спробував розібратися в керуванні. А так взагалі не розумію. Так, де вона ця штука, ну? В смислі? Та віддай карту. Тю, а чому воно не показує мені? В смислі? Мені пролетіть потрібно було? Тю. Я щось ніхіра не поняв. Мені потрібно було пролетіть?
А чому мене не попередили, що мені потрібно пролетіти через точку? Що це за хрінь така? Звідки я знаю? Так, ну. Ось воно. І, і що я маю зробити? Мені здається, це якось тупенько, ні? Найдіть уламки літака. Ну. Я їх, типу, повинен був згори побачити, чи як? В цьому суть була. Так потрібно ж попереджати, що тобі потрібно на планері, типу, пролетіти і побачити. Я просто пірнув. Окей, давай я спробую. Ні, ну, точка тут стоїть, я хер його знаю. Ось о літак. А, нормально, тю. Я гадав, мені контрольну точку, типу, потрібно пройти вгорі. Не робіть так ніколи, ви що? Так, і що? Знайшов я уламки літака, воно хижина. Тут же, впавши, <laughs> зробили собі халабуду. Тут все нормально. Я в них пошмандію. Так, тихо, почекай, я зараз підійду. Залутаю спочатку. Да, дай, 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 дай. Воно тобі не потрібно, я тебе в місто відведу.
Хай.
Что вы тут делаете? Я собирался готовить ужин.
Та я ж тобі не заважаю.
Старушка в деревне причитала об упавшем самолете. В общем, простите.
Этот самолет упал десять лет назад. Сбил дом. Внутри еще есть останки.
Спасибо.
Вы были в ближайшей деревне?
А что?
Э, ничего. Просто там не живет никакая старушка.
В смислі? <laughs> Я з приводом розмовляв, да? Таке буває тут в цій грі. Ось ще якісь уламки. А біля уламків ні чорта нема. Ну, чесно кажучи, таке собі завдання Far Cry в цьому. Не, навіть не середнячок, от серйозно. Вони занадто легкі ці завдання.
Занадто легкі, занадто прості. І немає якоїсь напруги великої в цих завданнях. Просто піди туди, зроби те, все. Не потрібно щось вишукувати, щось вигадувати. Доволі прості. Ну добре, тоді завдання виконано і виконано. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступному відео. Всім пока.